Всім привіт! Ви на каналі DokTool. Сьогодні буду травити платку для вакуумного пінцетика. Це для регулювання потоку всасування. Так що спочатку приготую, ну, в принципі, я з допомогою луда робив, розпечатав, намалював схемку, розпечатав, переніс за допомогою утюга. От, тепер будемо травити плату. Для цього нам потрібно перекись, сіль і лимонна кислота. Зараз зальємо, тобто засипемо 3 ложки лимонної кислоти на 50 мл перекисі і 1,5 ложечки солі. Кинув 3 ложки лимонки, 1,5 ложки солі. Так, і наливаємо тепер 50 мл перекисі. Платка невелика, тому 50 мл. Не хочу зайвий раз тратити перекись. І, в принципі, перемішуємо це все. Зараз воно розтвориться і потім кинемо плату. Так. Тепер кидаю плату. Я кидаю вниз малюнком. Так, ложечку ми витягуємо. Плюс потім допомагаю ще феном. Підігріваю. Воно підігріває, перемішує, і тоді швидше йде процес травки. Вроді витравилося. Зараз підніму, подивимося. Ще не повністю з цієї сторони, так що почекаю трішки. Ось так витравив плату. Ставимо лайки, підписуємося на канал.